Друзі, всім привіт! У нас уже початок е, серпневих холодних ночей на Поліссі, початок фітофторозу по всій плантації, по суті. Е, тому в цьому короткому відео я просто відповім, як врятувати свої помідори, коли вже масово вони спіють. Що треба робити е, і так далі. Відео не буде довгим, воно буде коротеньким, але воно, в принципі, необхідне, тому що на Поліссі фітофтороз, він не тільки літом, а то, як я показував, там, першу, другу, третю обробку, а він і серпень, і вересень, і жовтень. Ну, там вже більше діло йде до заморозків, там вже не стільки фітофтороз, як заморозки. А от в серпні місяці ще фітофтороз також присутній. Він не стільки від вологи, а стільки від холодних ночей. Ну, по суті, те саме, тому що ночі холодні, це зазвичай туманні ночі. Ми у відкритому полі, низина, біля річки ситуація буде страшнішою, тому те, що я далі озвучу, це вже не вирішення проблеми, а просто, знаєте, відсрочка до того моменту, коли вже помідори навіть зелені прийдеться зривати. Ну, я думаю, фору у вас десь буде, можна тижня, тижня два-три при ідеальних умовах. А тепер давайте скажу, що треба робити. Першим ділом треба зірвати всі плоди, які ось-ось мають постигнути. Тобто батько вже зриває, бачите, що вони ось зелені. А момент запису відео у нас сімнадцяте серпня. Мати їде на базар в середу. Це буде, по-моєму, двадцяте, якщо не помиляюся, серпня мати їде на базар. До двадцятого серпня ці помідори е, будуть вже спілі. Там день-два, і вони дуже швидко стигнуть. Тобто, бачите, вони ще трошки зелені, але вони вже тут на вісімдесят відсотків стиглі. Тобто, в ідеалі їх всі зірвати е, і в найближчому часі продати. Я так поняв, тут де Мамако, Міцено, Редікс, Сингентовська сливка, батько ще не обривав, видно, що багато стиглих. Може обірве, бо я бачу, він там ходить уже кропить, там де пообривав. Тобто червоні ми всі обриваємо, тому що вони просто переспіють. А термін очікування препарату, якого я озвучу, це буде п'ять днів. Саме для цього моменту ми його берегли. Тобто навіть от такі, такі зривати, такі зривати. Ну, такі можна не зривати. Такі можна не зривати, вони ще за п'ять днів толком не, ну, не будуть спілі, бо в нас стоїть, ну, не така жарка погода. Я ось зараз хожу в курточці, по суті, така осіння вітровка, як кажуть, і по цій причині, ну, там вже йде плюс йде похолодання. Тобто тут все розраховано з рахуванням похолодання, яке йде там в день двадцять один, двадцять два, тобто не стане цей помідор стиглим. Отакий він, ось зараз тут покажу. Ну ці дні, ці треба зривати, ці м'які будуть. Ці треба зривати буде. Тобто треба ще орієнтуватись по сортам, але отакі точно зривати не треба. Такі не треба, хай вони собі далі собі е, висять, бо тому що як їх всіх зривати, тут буде е, камаз помідорів, куди його діть. Якщо помідори ви всі зірвали, то треба приступати до роботи. В ідеалі це робити вже Не в жару, тому що в жару ніхто не кропить, там бачилось на задньому фоні. Кропить, вам видно, не видно. Видно, я думаю. Так от, чим кропити треба? Батько кропить е, Старком від е, сімейного саду. У нас тут термін очікування, по-моєму, п'ять днів, якщо не помиляюсь. Давайте зараз я відкрию, тому що одна рука і глянемо. Так. Період очікування овоч п'ять-сім днів. Тобто до наступного тижня вже, в принципі, помідори можна буде їсти. Кількість обробок за сезон три. По цій причині Старком ми не обробляли літом, а брали юнкер, тому що ми саме берегли його для цього моменту. Бо всі інші фунгіциди, такі як Freedom, такі як Юнкер, той самий Ridomil Gold, ну зараз це гамно натуральне, вони там термін очікування чотирнадцять днів, по-моєму, не двадцять не пам'ятаю, що був, але чотирнадцять днів, там два тижні точно. Плюс можна ще використовувати квадрис. На квадрис треба шукати оригінальний. Оце все, що продається в магазинах, здебільшого, де купується воно на Prom крапка ю а, воно таке собі. Я з цим стикався, мені показували, ось як я до Артура їздив, батько показував, от, в чому різниця. І там дійсно от, сингентовська, там повинно бути все маркування, ну, тобто треба в цьому розбиратися, якщо коротко. Тому о, зараз Старк, в принципі, його мало хто підробляє, о, і плюс о, всі ці магазини, які ви заказуєте в інтернеті, всі вони працюють з сімейним садом. Тобто відправник насам, нас, насправді сімейний сад, просто там, о, ти, там різницю, просто магазини вони е, заробляють, як кажуть. Сімейна сада є своя ціна, а вже ця накрутка, да, то вже якби заробіток буде магазинів. Е, то простіше його купити в інтернеті десь, знайти собі, якщо у вас немає в місті нормального цього магазина, тому що от даже взяти мій Коростень по сімейному саду тут не густо, прям не густо. По цій причині можна купити в інтернеті, і ви зазвичай в більшості випадках, в дев'яноста п'яти відсотках випадків попадете на оригінал. Він дійсно працює, я першу обробку проводив саме Старком, а зараз вибору особо немає. Тому що бачите, скільки ось айсана накрутилось. Ось вони вже всі стигнуть, ось, дивіться. То ще помідори, вони навіть половини їх не продали. А їх вже було два базари по п'ять тисяч. І ще до цього моменту вони там по пару тисяч продавали. Тобто помідорів дійсно багато. По цій причині буде Старк, а далі не знаю, далі подивимося. Я думаю, теж буде Старк, побачимо. А фітофтороз буде, і нікуди він не дінеться. По-моєму, я десь ось огляд ходив, робив на Айсан. Місцями бачив фітофтороз. Десь тако квіточки ці верхні трошки почали, я б сказав би, черніти. Це треба дивитись ходити, я так десь був бачив. Воно тут, тобто воно вже по всій плантації, воно не то, що там десь вспишками, як ото літом, а воно вже по всій плантації, там, там, тут. Так що обробка вона необхідна, іначе, іначе, іначе цьому врожаю буде просто кінець.